Яка буде пенсія при мінімальній зарплаті в Україні? Від чого взагалі це залежить? Який необхідний мінімальний стаж для виходу на пенсію? Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат і ви на моєму каналі. Як ви сьогодні здогадалися, спробуємо порахувати пенсію, на яку можна буде розраховувати, отримуючи мінімальну заробітну плату в Україні. Формула для цього використовується наступна для розрахунку пенсії, що враховує середню зарплату по країні, індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та, звісно, страховий стаж. При мінімальній зарплаті, розмір якої, я нагадаю, становить 8 тисяч гривень і 35 роках стажу, очікуваний приблизний розмір пенсії становитиме близько 2800 гривень на місяць, що трохи вище мінімальної пенсії. Отже, розмір майбутньої пенсії в Україні залежить, як ви зрозуміли, від наступних ключових факторів: середньої заробітної плати по країні, індивідуального коефіцієнта заробітної плати та, звісно, страхового стажу майбутнього пенсіонера. Формула розрахунку пенсії наступна. Пенсія дорівнює середня зарплата по Україні помножена на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати і помножена на коефіцієнт страхового стажу. Заробітна плата в Україні – це показник, який визначається як середній заробіток працівника по країні за певний період. Він регулярно оновлюється та публікується органами державної статистики. Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Цей коефіцієнт відображає співвідношення між середньою заробітною платою пенсіонера та середньою зарплатою по Україні за кожен місяць його страхового стажу. Він обчислюється шляхом ділення зарплати за певний місяць на середню зарплату по Україні за той самий місяць. Коефіцієнт страхового стажу визначається як добуток кількості років страхового стажу пенсіонера, помножений на 1%. Наприклад, якщо у вас 35 років стажу, коефіцієнт становитиме 0,35. Тому давайте спробуємо припустити, що ваша середня заробітна плата становила 8 тисяч гривень, середня зарплата по Україні за той самий період 15 тисяч гривень. Ваш індивідуальний коефіцієнт заробітної плати буде 8 тисяч гривень поділений на 15 тисяч гривень, що дорівнює 0,53 Яка пенсія буде, якщо стаж 35 років за наявності 35 років страхового стажу? Коефіцієнт страхового стажу дорівнюватиме 35 років помножений на 1% дорівнює 0,35. Якщо середня заробітна плата по Україні за 3 роки перед вашим виходом на пенсію становила 15 тисяч гривень, то розмір пенсії буде 15 тисяч гривень помножене на 0,53 і помножене на 0,35, що дорівнює 2800 гривень. Отже, при зарплаті в 8 тисяч гривень і 35 роках страхового стажу розмір приблизний пенсії становитиме 2800 гривень на місяць. Що ще слід розуміти, що розрахунок є, на жаль, приблизним і може змінюватися залежно від оновлення середньої заробітної плати по країні та інших деяких факторів. Для точного визначення майбутньої пенсії я все ж таки раджу використовувати офіційні пенсійні калькулятори або звернутися до пенсійних органів, до Пенсійного фонду України за місцем свого проживання. А я в свою чергу хочу також ще наголосити, що мінімальна пенсія в Україні становить всього 2361 гривня. Як же можна збільшити майбутньої пенсії розмір? Ну, звісно, влаштуватися на добре оплачувану роботу, тому що, як ви зрозуміли, заробітна плата має бути вище, ніж 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень сьогодні ми брали для розрахунку як мінімальну заробітну плату. Тому, будь ласка, враховуйте це під час свого працевлаштування і не погоджуйтеся на оплату заробітної плати, якщо вам пропонують мінімальну заробітну плату офіційну плюс додаткову заробітну плату, яку не будуть показувати в фіскальних органах, яку вам будуть виплачувати в конверт. Це була вся інформація у мене на сьогодні, тому дякую вам за перегляди. Якщо щось не зрозуміло або у вас залишились уточнюючі запитання, пишіть їх обов'язково в коментарях під цим відео. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і всього вам найкращого, до нових зустрічей. До побачення.